Вітаю, друзі! Сьогодні будемо разом з вами в'язати сердечко ось за такою схемою. Потім на основі цього серденька ми будемо робити ось такий квадрат, але сьогодні робимо саме серденько. Я буду в'язати з пряжі YarnArt Begonia гачком один і шість міліметрів. І розпочинаємо ми за схемою з кільця і пров'язуємо спершу три повітряні петлі підйому, вони в нас замість першого стовпчика з накидом. Власне, з них і буде складатись перший ряд, і окрім цих повітряних петель, нам потрібно пров'язати ще дванадцять стовпчиків з одним накидом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Стягуємо кільце так, щоб отвору не залишилось. І у третю петлю підйому один, два, три ми робимо сполучний стовпчик. Далі одну петлю ми пропускаємо і через одну петлю в неї ми пров'язуємо сім стовпчиків з двома накидами. Робимо два накиди, одну пропустили у наступну. Перший стовпчик з двома накидами, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий і сьомий.
У наступну петлю ми пров'язуємо один стовпчик з накидом. Далі в наступну петлю два стовпчики з одним накидом. Один, два. І так само робимо у наступну петлю два стовпчики з одним накидом. Далі у нас залишається нижня петля посередині, в неї ми пров'язуємо два стовпчики з накидом, потім робимо дві повітряні петлі і в цю саму петлю пров'язуємо ще два стовпчики з одним накидом. І половина серденька в нас готова, а далі ми пров'язуємо все у дзеркальному відображенні. Отже, у наступну петлю ми робимо два стовпчики з накидом, у наступну так само, у наступну петлю один стовпчик. І тепер нам потрібно ось цю частинку таким самим чином. Одну петлю пропускаємо, у наступну ми пров'язуємо сім стовпчиків з двома накидами. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І можна, щоб не робити сполучний стовпчик, зробити ще більш охайну кінцівку. Обрізаємо ниточку. Ось у цю петельку гачок заводимо і під обидвома стіночками протягуємо нитку і заводимо її у середину останньої петлі.
Підтягуємо і маємо ось таке сердечко. Розправляємо петлі. І тут кінці ми заправляємо поміж стовпчиками і вже зайві кінці обрізаємо. І маємо ось таке гарненьке сердечко. У наступному відео на його основі продовжимо в'язання ось такого квадратику. Дякую вам за увагу і приємного в'язання!